Таке вперше.
Козацький край, моя країна, тут патріоти є, ти знай, їхнє серце б'ється без зупину за рідну неньку Україну, за народ,
За славу козаків!
За честь, за волю, за правду,
За відвагу, за силу,
За свободу! За Україну! Шабля!
Це зброя!
Шабля!
Це правда!
Шабля козацька!
Це сила і влада!
Вас вітає рій!
Славутські козаки!
Наш девіз!
Душу
Богом і життя Україні, честь тобі! Якщо допомога потрібна тобі, завжди розраховуй на нас у біді. Герої!
Шануємо!
Державу!
Будуємо!
Серце!
Славимо!
Україну!
Прославимо!
Земля квітуча, мова співоча, дівчата гарненькі, як і солоденькі, різні люди, добра вдача, козак співає, душа плаче. Гуляли, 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 наші роки к мілам стали. Гуляли, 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 козаки по полю дали командували.
Я Дар'я Джура. Я зібрала все своє життя в одну тривожну валізу. Не бачилася з подругою більше ніж півроку, і це для мене вперше.
Я Джура Артем. Я волонтер, допомагаю армії. І таке в мене вперше.
Я Анна Джура, змушена вивчити німецьку мову, проте хочу додому. Це для мене вперше.
Я Софія Джура. Я відчула страх, невпевненість. Зрозуміла, що рідна земля в небезпеці. І це для мене вперше.
Я Вероніка Джура. Я вперше зрозуміла, що я несу відповідальність не тільки за себе, а й за свою сім'ю. І це для мене вперше.
Я Женя Джура, змушена була покинути рідну домівку, перебувати деякий час за кордоном. І це для мене вперше.
Я Аліна Джура. Я зрозуміла двадцять четвертого лютого, що насправді означає для мене слово війна. І це для мене вперше.
Я Ірина Джура. Я почала читати новини, і це зробило з мене дорослу дівчинку. І це для мене вперше.
У серці кожного із нас Україна мила, гордо стяги майорять, і всіх бід накрили. Недаремно ми разом захоплюємося грою, що гордо й славно зветься
Соколом Джурою! Шануйте свою історію.
Минуле не забувайте.
Шлях до волі і єднання у серцях плекайте. Щоб у всіх кінцях і всюди.
У кожній родині
жила слава козацька.
Цвіла Україна!